Про те, як Російська Федерація все ж таки з Придністров'я, там знову ж таки ситуація є досить нестабільною, тому що там є загроза з боку Російської Федерації, а саме загроза, перепрошую, ДРГ з Придністров'я. РФ терміново збільшує військову присутність у ПМР, щоб відволікти ресурси України. Про це дописують наші колеги, 24 канал з посиланням на Головне управління розвідки Міністерства оборони України. У Придністров'ї посилено заходи мобілізації, а також розгорнули виробництво БПЛА та центри підготовки операторів дронів. Ну і також бачимо з вами, що насправді про це дописували в українській військовій розвідці, про те, що насправді Російська Федерація терміново посилює свою активність у Придністровському регіоні Республіки Молдова, так званій Придністровській Молдовській Республіці, щоб змусити Україну переорієнтувати частину ресурсів на зростання загрози з боку російського анклаву. Ну і також, за даними розвідки, на території так званої ПМР посилено мобілізаційні заходи до військових формувань, квазіутворення, викликають резервістів, а на складах розконсервовують озброєння. У Придністров'ї вже розгорнули виробництво БПЛА та створено навчальні центри для операторів дронів. Активні дії Кремля спрямовані на зміцнення російської присутності саме в регіоні, яку Москва використовує для дестабілізації Молдови та створення додаткової точки напруги на кордоні з південними областями України. За оцінками розвідки, зростає ризик проникнення диверсійних груп на українську територію, а для реалізації цих планів Москва перекидає в Придністров'я агентів спецслужб, які мають завдання посилювати кризові явища, проводити інформаційні операції, проводити та диверсійну, знову ж таки, проводити провокації в першу чергу та диверсійну діяльність. Ну і також після припинення постачань від «Газпрому» на початку 2025 року регіон, який критично залежав від російського газу, був врятований від енергетичного колапсу завдяки діям влади Молдови. Постачання до так званої ПМР забезпечує Молдова газ, і посилена увага Кремля до Придністров'я зараз вказує на початок нової гібридної операції, пов'язаної з проведенням так званих виборів президента ПМР у 2026 році. Ну і з'явилися також ще ризики проникнення російських ДРГ до Одеси, Вінниччини та Мерефія, знову ж таки. Через що є ці загрози? Через те, що Ерефія терміново розгорнула роботу у Придністров'ї, посилено мобілізацію, почалося активне виробництво дронів і навчання операторів. Знову ж таки, про це дописують джерела наших колег, видання каналу 24 канал з такою назвою, і дописують про це джерела у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Ну а тим часом ще про фронт не можемо не поговорити, адже сили спеціальних операцій Знищили ворожу групу на Донеччині. Оператори 8-го полку Сил спеціальних операцій України під час виконання спеціальних дій у лісовій місцевості Донеччини успішно знищили 5 військовослужбовців РФ. Користуючись погодними умовами, ворог хотів просочитися в тил українські позиції, проте група Сил спеціальних операцій України завадила їм у цьому, і Сили спеціальних операцій України завжди за межею. Такий коментар, знову ж таки, надавали наші військові. Ну а тим часом іще про те, що Сіверськ залишається під контролем Збройних сил України. Попри спроби військ РФ пройти в місто малими піхотними групами. Адже там такі, знаєте, намагання з боку Рашистської Федерації, вони дійсно не зупиняються, вони тривають постійно. І Сіверськ на Слов'янському напрямку залишається під контролем Сил оборони України. Оперативне командування «Схід» спростувало чергову заяву росіян про захоплення міста на Донеччині. І водночас українські військові ситуацію в районі Сіверська називають складною, користуючись погодними умовами. Війська РФ намагаються інфільтруватися в місто малими штурмовими групами, а сили оборони ліквідують бійців держави-агресорки в місті та на його околицях. Йдеться у повідомленні наступне, а саме про те, що далі зацитую. Так само втратами для окупантів закінчаться їх спроби встановити у міській забудові прапори для створення пропагандистської картинки. До речі, вони так роблять постійно, не постійно, знаєте, а досить часто, справді. І рашистському командуванню докладують про те, що вони начебто захватили якийсь клаптик території. Але насправді ми всі з вами прекрасно знаємо, що ліквідація рашистів дуже спритно і дуже вчасно в той самий момент відбувається, як тільки вони закінчили, так би мовити, знімати свої пропагандистські відео, тож ми з вами прекрасно це розуміємо. І йдеться в повідомленні про те, що для нанесення вогневого ураження залучені, зокрема, артилерійські підрозділи та ударні БПА Сил оборони України. І за даними Генштабу, протягом 9 грудня, тобто протягом вчорашнього дня, Сили оборони відбили 12 атак військ РФ на Слов'янському напрямку в районах Ямполя, Серебрянівки, Сіверська, Званівки, Переїзного та Федорівки. А наприкінці листопада інформацію про захоплення росіянами Сіверська спростував очільник міської військової адміністрації Сергій Воробйов. Ось така от дійсно зараз ситуація актуальна також на Сіверському напрямку. Ну і, до речі, наш постійний експерт, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок, він прокоментував також зі свого боку, з експертного боку, знову ж таки, ситуацію на фронті, свою думку з приводу того, що там відбувається зараз. Тож далі пропоную вам уважно його заслухати, шановні глядачі. Тож далі Валерій Клочок з інформацією про ситуацію на фронті.
Співрозмовники ЗМІ говорять, що на таких зустрічах індуси і росіяни обговорювали можливість виробництва компонентів для літаків МіГ-29, систем ППО, іншого озброєння Росії в Індії. Тобто в Індії будуть виготовляти. Вони також розглядали пропозиції щодо створення індійських виробничих потужностей для обладнання, яке потенційно може експортуватися до Росії. Трамп віддалив Індію від Росії. В нього дуже гарно це вийшло, звісно, я говорю це з іронією. А тепер, друзі, трішки про ситуацію на фронті, обстріли України, ну і про корупційний скандал, і ще про намір вийти США із НАТО. Так, є і така вже ініціатива. Сирський дав велике інтерв'ю, не буду вам його повністю розбирати, ви захочете прочитаєте, і сказав, що українські війська з середини листопада змогли повернути контроль над частиною Покровська і зараз утримують північну частину міста. Мова йде про контроль близько 13 кілометрів території в межах Покровська. Також Сирський стверджує, що бої зараз зосереджені в Покровську і Мирнограді. Росіяни там сконцентрували близько 156 тисяч військових. Сирський підкреслив, що українські війська відведені з позицій в 5-7 кілометрах від Покровська через неможливість ротації і загрозу життю військових. Що стосується Мирнограда, то він стверджує, що місто знаходиться не в оточенні, хоча росіяни до цього прагнуть. Українська логістика, за його словами, складна, але працює. Минулої ночі Росія запустила по Україні 80 дронів різних типів. Нам вдалося знешкодити 50, є влучання на 7 локаціях. Також вночі росіяни завдали удару по Корюківському району Чернігівщини. Внаслідок влучання безпілотника в цивільний об'єкт виникла пожежа. Жертв та постраждалих, слава Богу, нема. А от в Дніпропетровській області внаслідок ворожого удару загинув чоловік. У Нікопольському районі постраждало двоє чоловіків віком 23 та 29 років. Їм вже надали відповідну необхідну допомогу, а удари росіян прийшлися по самому Нікополю, Марганецькій, Покровській і Червоногригорівській громадах. На Херсонщині через російську агресію 9 людей дістали поранення. Ну, а також ми відзначаємо сьогодні ефективність ударів по Росії. Російський НПЗ у Сазрані припинив роботу після атаки дронів 5 грудня. Така дуже коротка інформація про те, що відбувається на фронті з обстрілами. Друзі, виключно офіційне повідомлення. Розумію, що інформації набагато більше, але поки вона не верифікована, тут її вам повідомляти не буду. Такі у нас принципи, ви це добре знаєте.